Привіт, друзі! Це буде Л С Д та Саваш, і сьогодні ми будемо грати в Steel Ocean.
Привіт всім. Так, ми вже
Ми знову на своєму улюбленому Кавачі.
Кавасай, чи Кавас. Ну, Кавачі, да-да-да. Да.
Кавачі.
Так, маємо Кавачі.
Артилерія або Battleship, як ми розуміємо.
А. Ну да, як, якось так. Ну, напевно. Так.
Ну так, по меншій мірі так думаємо. Ми не дивилися, якщо раптом помиляємось, то можете виправляти нас десь в коментарях, наприклад.
Так, чекаємо на не, не напрошених гостей.
Та.
<laughs> Не запрошених.
Такий здоровенний цей промінь на півмапи.
Mm. Так.
І де вони? Де вони, де вони, де вони, де вони? Де вони? Не, не. Це місце спавну, та? Зелений і червоний ромби.
Mm. Mm. Ні.
Ні?
А, да, ромби, да. Вибач.
А чому ми йдемо на зелене? Нам треба до червоної, ти скоріше отак обходити. А чи ти хочеш?
А вони будуть захоч... захвачувати червоний.
А-а. Будемо відстрілювати їх.
Ой.
Зелений, так.
Зелений, да, а ми будемо їх відстрілювати. Хоча можна було б теж підплисти десь сюди і відстрілювати тих, хто захищає.
Угу.
Але вони зазвичай швидкі, <laughs> почнуть до нас дуже швидко наближатися. Ну, логічно, що треба сюди швидше приплисти, да?
Угу. Так. Така музика фатальна просто взагалі.
Угу. О, вже хтось гасить.
Але ми ще... А хто по кому гасить? Там нікого немає.
А тут десь...
Може хтось засік? Ні, якби наші засікли, то і ми б уже б теж бачили, правильно?
Ага. Напевно. Хоча, знаєш, я не впевнений.
Може хтось наугад просто пальнув. А чом би і ні?
Да, до, до речі.
От ти зараз ідеш, типу, не стріляєш нікуди, можна було б дійсно наугад стрільнути кудись. А мало ли, може ти влучиш випадково. Цікаво, до речі, якщо ти не бачиш когось, але стрільнеш, а там хтось буде, ти влучиш чи все ж таки...
Угу. От, бач, не всі видно.
Угу. Привіт. А ти який крутящийся. Торпед напускав в нашу сторону. До речі, обережно, вони якраз в нашу сторону летять.
Угу. Блін, він дим випустив. Так, зараз подивимось.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я ж казав, в нашу сторону торпеди йдуть.
Та я, а я що я... Бля.
Ти цілився, далі стояв. Ну, одна влучить тільки. А може і не влучить навіть. Ні, не влучить. Але повільний він, йо.
Оце, блін, повезло, бачив?
Зараз якраз летіло три штуки в нас. Ну, могло влучити.
Mm, ну да.
На.
Це він, походу, блін.
Та ні, влучить, влучить.
Трохи.
Ну, не всі.
Криті. О, ми його зупинили! Це... Ні, він все ж таки розуміє.
А круто було б, до речі, що якщо ти влучаєш по мотору, наприклад.
Ну да, так він тут зупиняється, походу.
Серйозно?
Да? Зараз, давай, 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 давай. Блін.
Еге, ну що ж так мало-то?
Тихо, торпеда десь. Зараз, зараз, зараз.
Торпеди, та ні, ну...
Да, він сказав, що випустить чи ні.
Ага. Е, не влучив? Ха-ха-ха-ха-ха. Ти стрільнув?
Да.
Думаю.
А, фраг не прилетів. Шкода, шкода. десять хп.
Зараз, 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 зараз.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, швидше.
А ні! <laughs> Він.
Один, один хоча б.
Так. О, зараз ще раз вистрілю.
А! Стріляй, стріляй з торпеду, торпеду. А.
Ні, його не походу. А от тепер його.
А! Блін.
Блін. Да.
Такий близький фраг був. Обережно, по тобі вже може артилерія шарахи.
Угу. От.
У нас тут... Що за хрест? О, отам он стоїть тисяча триста шістдесят. Ні, не стоїть.
Ну, зараз по цьому будемо носити.
Ага. Далі трохи, напевно. А, та, так.
Раз, два, три. Так, здаєм, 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 здаєм.
Double! Bubble. Ти чотири рази стрілив чи два?
Да. Чотири. А, так, де вони?
Торпеда вон там.
Одна. А, хтось.
Ти прям на неї йдеш.
Та, а, значить.
Ха, не дійшла.
Ще один.
Не дійшла. Не дійшла. А оце от підла штука, дуже підла.
А.
Всі мимо. Та ну що за... Як так?
Та блін, ну просто важко якось по цій влучувати, коли вона.
По ним торпедами треба стріляти.
А що це значить?
М-м- Ну, але так ще треба три рази так само влучити, щоб потопити.
О, влучили!
А вона вже зараз під воду зануриться, походу. Давай. О, все. Так. І тепер вона тут буде...
Сіяти хаос.
Та, скільки треба.
Блін.
Що це? А, ти...
Це випадково натиснув стріляти, так.
Відходь, бо зараз вона по тобі буде просто...
Угу.
О, вона вилізла.
О, артилерія гасить щось.
Ну, хай по ним торпедники валять. По ній, точніше. А, тут зразу... Хм, прикольно. І, ну, зазвичай як буває, якщо треба захопити базу, то приходиш ти, наприклад, потім прийшов ворог, і час зазвичай або зупиняється, або відкатується на нуль, щось типу того.
Що? Що? Угу. Угу.
А тут, по-перше, коли от ти і ворог на базі, то у кожного окремий таймер іде. Ну, наш, наприклад, було п'ятнадцять відсотків, а у тих уже дев'ять було, і все одно.
А, я понял, да.
Вот. І ще, якщо підводний човен тільки що занурювався, то його час переставав іти.
М.
Тобто не можна, типу, залізти туди на підводних човнах, тут погрузитись і сидіти там, щоб тебе ніхто не міг вбити.
Та ёлки. О, влучив!
О, фражок.
Ну, просто стирений чийсь.
Привіт. Угу.
<laughs>
Ще розвертайся іншим боком, чи ні? Чи вже розряджений?
Та вже... Ні.
Треба по тому. О, там дві, дві сотні було десь справа, там.
Я бачу, це підводний човен.
Дострілим? А?
Це підводний човен.
А.
Підлодна водка.
<laughs> Ой.
Ого, там хтось впалив.
А, а це що в нас?
Впаяв, точніше, тисяча чотирьохсотнику.
Так, зараз, зараз, зараз. А, це підводна лодка.
Бабахнем. Та, це човен. Трохи далі.
Так, давай, давай, ще сторону, давай.
Що це? А, ра... <laughs> Ха, торпеда.
А, да він, до речі, ще й повільний.
О, та, десь так.
Аби влучив іменно в центр.
А, блін, влучить, але...
Блін, да це ж піпець.
Ага, влучили, але він уже опустився під воду. До речі, обережно, бо ми тут одні залишились, по суті, на цій частині.
Ну, тут когось.
Ого, диви, ми злили, їх залишилось всього-навсього п'ятеро, а нас п'ять, а нас десять.
О, так можна їх заплюнути, задавити, ось сюди підплисти.
Ага. У нас уже є фраг, так що давайте.
І ще ми навіть одного.
Вали, вали на повних цих штабелях туди, в ту сторону.
Угу.
Може, ще одного когось зільєм.
<clears throat>
Буде взагалі чудно.
Ой, ай, це...
А, блін, та, ми через сім секунд виграємо, може, через п'ять. чотири, три, два, один.
<laughs>
Все, ми виграли.
Захопивши територію. Ніштяк?
Ні?
Ні? А.
Все, та. Все воно трохи подумало.
Побєдний вистріл. Ні, не хочу. Ну ладно.
<laughs> А шкода, шкода. Скільки нам дадуть?
Тільки збереш.
Ну, ми мало вбили.
Ну, одного.
Десь сотень п'ять, напевно, дадуть всього-навсього. А оце от круто.
Хм.
Навіть три шістдесят.
Да.
Треба по два хоча б зливати.
Що, але сім штук, диви.
І ще дивись, їм так повільно досвід іде. А ні, почекай, у них вже level апнувся.
Level.
Ага, ну тоді не так уж повільно, окей.
Хоча, дивлячись, хто. Ти знаєш, скільки в них до цього було досвіду? Я ні.
І шість к нам дали з цього срібла?
Сім навіть.
Ага, непогано, непогано.
Поїхали.
Так, ще разочок.
Поплаваємо. Так.
Давай ще разочок.
Спробуй. А що ці штуки значать, бач? А, це типу бустери.
Інв... Донат.
Понятно.
Gain double gold. Double gold. А коли gold нам будуть давати? Я його подвою, як тільки нам його дадуть. В цьому режимі будемо грати. Мені, наприклад, не хочеться в flag моді грати. О, ніфіга собі, дивись, взагалі чисте море просто. Оце зараз месиво буде.
О, да. І всі треті голови. А, ні, ну всі майже. Багато хто.
Ой-ой-ой-ой-ой, то у нас теж жорстко. Треба просто тусуватись зовсім десь ззаду, і коли вони будуть їх підбивати десь там уже під
Угу. Ми можемо, знаєш, трохи ближче підплисти, щоб тільки оцей чи.
кілька сотень.
Ну, як криси, коротше, як знаєш, зі снайперської.
Та, та, так і треба. Ну так а блін, що, вони третього левела, як ми їх заб'ємо? Їх один залп по нам — це смерть, а наш один залп повністю по ним. Це менше половини, напевно, зілля тільки. Це зовсім нерівна битва.
Так. Треба дивитись, щоб я нікого.
Нам треба бути ззаду, бо ми слабкіші. І передні будуть засікати, а ми все одно зможемо дострілити. Він же там на півмапи десь валить.
Угу.
І ми будемо по ним просто дострілювати, це єдина така адекватна тактика.
Так, да.
До речі, зараз шістнадцять на шістнадцять, бачиш? Я ще не побачив, що там є просто цифри.
Угу.
Ми з Саважем просто рахували, сиділи, скільки там командах, а зараз побачили, що там написано зверху, там де Elias і Enemies, що подивитись.
Угу.
Так, ну.
То коли ми рахували, було п'ятнадцять на п'ятнадцять. Розмір команд ще відрізняється час від часу. Ну, там один-два човна, напевно, завжди приблизно десь п'ятнадцять, напевно.
Ну.
Послідкуємо за цим.
Да, мені здавалося, що я взагалі двадцять бачив. Так, full stop. Ну, тепер повертаємось. Ну, щоб.
Угу. Було б добре оцю якусь початкову фазу зробити трохи швидше, я не знаю, може перші там десять секунд час, щоб пришвидшений йшов, наприклад.
М.
Для всіх.
Типу, щоб.
Ну, щоб швидше оце дійти до центру мапи, бо тут реально десь дві-три хвилини треба оце наближатися до центру. Поки ти просто-напросто побачиш ворога.
О.
Ага. Такий сонар. О, вон там засікли човен. Підводний, підлодний, підлодна водка.
Так, ну, десь звідси
Давай зараз націлимо, скільки до неї кілометрів п'ять і дев'ять.
шість. <laughs>
Так, але вона до нас сміло йде.
А, вона це підводний.
А, вона в центр, да.
Це підводний човен знову.
О, нас, наші вже захоплюють. О-хо-хо-хо.
Нашого, по-нашому вже гасять як.
Йо-моє, це вся артилерія по ньому почала валити. Подивись, з усіх сторін нафіг.
Йо.
Ага, і нас ще один. Хм.
шість відсотків, а ще непогано. І всього.
Всі перезаряджаються. <laughs> Це зразу всі стрільнули тупо.
Ну да.
Взагалі ніякої командної. Ну, хоча як можна там? Ой-ой-ой, зараз по ньому торпеди прилетять. Але він гарно так цей.
Тримає, да.
Ага.
Оце і добре.
Давай, давай, вспливай.
Ого. <laughs> Якийсь.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А чо зливається то час? Він все одно ж.
А, приплила оця підводний. Ну, приплила.
Угу. Але бачиш, вона під водою і час для них не йде.
Ну, да, да, це круто, да.
Те, що я казав. Блін, вони нас, наших два вже човни злили, а ми їм не одного.
А чого?
Ну, тому що...
А, я згадав чого.
Тому що наші рванули вперед.
Одразу, да.
Це тупо було.
Блін, ми...
Це ж очевидно, що там артилерійські ці човни будуть лупашити.
Це... Я відплив трохи назад зараз.
Ти назад відплив?
Ну да, трохи бачу. Я не помітив.
А, ти назад, типу, в тебе задній був цей?
Ну, був, да, я хотів зупинитися і тому виїжджав дуже сильно назад.
<laughs> Ага.
Треба трохи ближче, бачиш, щось ми дуже доволі далеко ми.
Човни підводні. А, до речі, а у них один підводний забили вже.
Ніштяк, а у нас два таких швидкісних на...
Угу, ну це гірше. О, у них уже теж два збили. І ще один майже дохлий. А ну давай, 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 давай. Сюди. О, на підводний човен. Давай, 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 збий його. У підводного човна вже має...
Да, от хоче.
О, торпедка. Та, прям в нього! Ну, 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 ну. А, трошечки.
Так, якщо... Ой-ой-ой! Ну ладно.
Що таке?
Я забув знову постріл.
До речі, там в нашу сторону йдуть торпеди. Вон там десь. А, вони взірвалися вже. Ні, вони йдуть.
Ну да.
Чи це...
Де?
А, це... це підводні човни! Здалося, ну окей. Просто побачив біле на воді таке щось.
Угу. О, да ми дострілюємо, наче.
Отак. Тримай.
А!
Повернув! Нічого собі.
Треба пристрілюватись для цього.
Ага.
Ну, по одному я маю на увазі.
Та.
Спочатку. Ну, мені так зручно, я не знаю.
Все зарядилося. Оп. На. На.
Так, от цю, от сюди десь. Да що ж таке?
Як? Оце він газанув. Скільки він зараз? Вузлів тридцять лопашить? Як так швидко? Торпеди по нам лопашить?
Хуже.
О, оце дійсно гірше. Зараз по нам прилетить. У кого першого наведеться. <laughs> Блін, а вони захоплюють цей... Ага, де.
Ого, скільки вже?
Угу. Залишилось дві хвилини.
Давай, давай швидше. Я ще й під кутом таким треба розвертатись.
Ну, ну, ну. По нам? Та, по нам.
Да.
Збили. Мудаки.
А, він збиває, коли...
Так, коли влучає, то збиває. Ну. Ого, по нам торпеди, походу, влучили. А, ні. А хто?
Да, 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 це торпеди. Блін, їх тут двоє.
О, гарненько вписав хтось.
Да, це артилерія. десять хп. Ну хоч давай. А!
Ех, хе-хе-хе.
Це піпець.
Сурово, сурово.
Да.
Ні, ну важко грати, коли стільки третіх левелів на вас прям на...
Нака. Та ще й мапа просто відкрита, як на ладоні, до речі.
Ага.
Це ж таки краще трохи, коли я з'явилися просто не звідки та.
Ну, тобто, бачиш, радар теж має сенс качати.
Угу.
Бо...
А, ми не можемо поки що. Можемо, наприклад, у німців ще один, ну, такий ж самий артилерія, бач? Нассау є в нього.
Ага, а як називався той, пам'ятаєш, офігенний? Якийсь ю ес ей-івський, по-моєму.
А, ти про той, як швидкі, типу, да?
Та, у якого вісім торпед, він дуже такий крутий був.
Як тут подивитися, ось так. Він називався Флорида.
На те щось. На те якась... Диви...
Боже, не.
Ого.
Так, Баракуда.
Може він навіть не третього був, а далі ще. Вайомінг. Саус Кароліна. Балтимор.
Ну,
Пу-пу-пу-пу-пу, як же ж його знайти?
Ні, він.
Так, ну в кінці його немає, давай краще Тенч, ні, не Тенч.
А, ні, це не він. Значить, це не звідси був.
А, не США?
Можливо.
А, ми ж просто по назві це думали.
Ну, думали, де що.
<laughs> Так, до речі, він же не факт, що в США. Ні, немає, дай.
Так, а там.
Ну, в смысле, туди це. Це все кінець? Ні, не цей. Не ці.
Ну. Хм, що я пошук?
Можливо.
А, так. Тут.
Конго Прото. Я думаю, Конго Понго. <laughs> Скільки човників тут.
Пу-пу-пуру, пу-пу-пум. Кітакамі. Де взяти тридцять вісім ка золота?
А та там...
Такао? Ні?
Ні-ні-ні.
Ні, не Такао. Щось там довше було.
Да, щось, ну, взагалі немає.
А в Франції, може?
Дадуть лише Аш...
А, тут один.
<laughs> Ашан.
Ага, Ашан.
А, Аншан. Аншан.
<laughs> Ладно, не зрозуміло, да. Може ще раз пройти цей туторіал, буде якось вільний час подивитися, як він там називався.
Да.
Ну, він крутий реально був.
Ну да. Гідроплан. <laughs> Ще й самоліти, дивіться. Так.
Пройшов скільки там? Ех. Давай вже закінчуйся.
Ще час. Так, а в нас тут вже є досвіду, щоб... Ні. Хм.
А. Угу.
Що?
Та ні, нічого, нічого.
Я тут дивлюсь.
Цікаво, скільки нам там досвіду. Ми, ми по-моєму, там з...
Ну, давайте ми як з наступний раунд продовжимо.
Ага. Та. Тож закінчилась вже ота партія, яку ми трохи так злили, так?
Програли. <laughs>
М'яко кажучи, на самому початку. І у нас за це все одно дві тисячі досвіду. З... Тобто, бачиш, все ж таки вигідно грати, коли дофіга третього левела, навіть ти особливо нічого не зробив, а тобі стільки досвіду дали. Вкачаємо собі пушки.
Блін, ми майже третього левела відкрили.
Ага.
Давай ще одну битву та відкриємо.
Та я думаю, давай покачаємо пушки, щоб більше злити. Ну, все одно ми... Чи думаєш, ми зразу будемо за третій? Ну да ладно, давай, давай зразу за третій.
Ну да, дивись, шістнадцять штук коштує. Всього.
Ага, то золото, золото, срібло у нас вистачить. Окей, давай.
Ну, давай.
Погнали.
Потім будемо других левелів таких самих зливати.
Ага.
Давай.
Тільки треба буде, знаєш, що не качати на третьому левелі нічого, щоб ми грали з другого левела більше.
А, що, да.
Ну, подивимося, якщо раптом... Бо я пам'ятаю, коли ми тільки придбали другого левела човен, то було більшість першого.
Були. Угу. Да.
І нам легше було з ними грати. А потім, коли ми вкачали пушки, стали всі майже, ну, другого, третього.
Угу.
Це вже набагато важче.
О, формується.
Ну окей, тоді треба качати буде пушки, пушки там.
Ніштяк. Да-да.
Але це знову, тупо, що досвід, ну це має сенс, звичайно, з однієї сторони.
Що ж?
Що досвід тільки локально на човні. Ну, тобто ти відкрив новий човен і не можеш туди, типу, накопичити і вкачати зараз щось.
Mm.
Ти маєш чекати, поки ти ще саме тим човном виграєш кілька битв.
Mm. Угу.
Ну, це таке собі. Ти ж, типу, отримуєш досвід як командир.
А в тебе є окремо досвід командира і окремо є досвід.
Ну так, але все одно ти отримуєш досвід як командир же, і, в принципі, ти можеш, типу, вже вміти, ну так, керувати будь-яким судном.
Ну, краще, ну да.
Ну да ладно. Це вже погляди розробників.
Так, давай розробимо тактику. Ну, вони зазвичай або десь по центру будуть в мапі зараз всі валитись.
Ну.
Найрозумніше підуть сюди.
І будуть нас обходити.
Ну, як найрозумніше.
Ну, ну таке.
Там дуже довго обходити, там хвилин сім обходити, якщо отак от аж обходити через.
Ну, да. Ну, якщо тридцять вузлів, то, ну, тридцять два десь.
Ну, таке. Ну, тридцять п'ять десь нормально буде, але все одно довго. Дивись, як ми повільно йдемо.
Ага. Ну, да. Ми, ну, ми так, диви. Є які швидше воно.
Ну, так, але не так уже і сильно. Ну, вони в два рази. Ну, ладно, два рази, конечно, швидше. швидше.
Може, Тенрюй?
Пам-пам-пам.
Ні.
Пам-пам. Можливо, і Тенруї. Схожа назва.
Угу.
Хоча Тенруї ми навряд чи подумали б, що це американські.
Да, да, щось дуже...
Тут більш схоже на японські.
Угу.
А там було доволі очевидно, що це американська назва. Ну, дійсно, там же можна, я думаю, туторіал два рази проходити.
Да.
Сумніваюся, що це заборонено. Подивимось. Бо човник був реально крутий. Треба буде ще радари вкачати, тому що це дуже круто, коли ти здалека бачиш їх. Коли воно зникає, це зовсім не круто.
О, це про те, що я казав тобі.
Ага.
Ну, через гору, бачиш, фігач.
Ага.
Це круто. Але, ух ти, стоїть тут, чувак.
Йоханий! Ага, мені, мені здалося, що це чи підводні човни.
Блін! Нет, не блін.
А це не підводні човни.
А, я вже вистрілив, я завтикав. Да, але зовсім трошки не вистачило.
А, ну трошки. Fuck, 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 fuck.
А, розвертаємось.
двадцять секунд.
Блін, розвертайся. А, я не встигну розвертатися.
Та вже можна і так стріляти. Все одно ти будеш розвертатися приблизно десять секунд. Але по ньому ніхто не шмаляє. Зараз він спокійно собі там ходить.
Угу.
Зараз вальнем по ньому.
О, не ходить.
Блін, хтось уже стріляє.
Але не...
А ну відпусти наш фраг.
Зараз три секунди.
Ну, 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 давай, давай. А,
Оу-воу-воу-воу-воу, це по нам, походу.
стрільни, стрільни і відходь.
Вже влучив, ні?
Ха-ха, прям біля поруч з нами десь взірвалось.
О, ми вбили. Ніштяк.
Угу, фражок. Чудно, тепер е, розвертайся іншою стороною.
Так. А так я можу ще раз вистрілити.
А.
Давай, давай.
О, тут такі маленькі, по ним так класно дійсно стріляти. А, та, десь так.
Ну, все одно воно дуже роз...
Зашибісь. А, він зупиняється, по-моєму.
Там дуже велика кількість торпед і всі в нас, походу.
Так? Ні, від нас ідуть всі.
Воно ми. Ось. О.
А, оці. А якщо вони зіткнуться, цікаво?
Да, от мені теж було цікаво, але...
Ну, майже.
Ну, да.
Мали б, по суті, взриватися.
Ух ти, скільки вас там.
Справа, отуди та. Треба за гору валити. Розвертаємось і лупашимо.
І ще там за горою є. А, до речі, отам от тисяча триста шістдесят п'ять, можливо, це...
Ой, хтось тут ще є, диви.
Та, це... Ні-ні-ні, це не він. Угу.
Ось от.
Угу. Привіт, друже. Зараз ми з тобою затусимо.
Так, трошки, трошки. Блін, якщо б я ще не її.
Ой-ой-ой.
О-о-о.
А, так, хтось так ледь...
Fuck! Це зовсім.
А, а хто по нам стрільнув то? Там же немає нікого поруч. Що таке? Ти у щось врізаєшся?
Та ну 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 ну. Тормози, тормози. Зараз там гора прям перед нами зараз прям.
Угу. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Швидше.
Трошки, трошки, трошки ще. Точніше, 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 точніше. О! І торпеди дивись, бо там сказали, що летять десь.
Та йопти.
Це по нам були.
А, о, да, але ми так в острова заплили.
Ха-ха-ха. В останній момент зупинилися. А з кого? Там немає. А, ні, підводних човнів немає.
О, круто!
Що?
Чуєш, треба сюди підплисти зараз.
Давай ще одного треба за, за це затопити.
Сюди. І нас диви, тут торпеди.
Ага.
Ніхто не зможе, крім звідси.
А, вон там був чувак. Позаду нас якраз.
Да. Ото, ні. А де він дівся? А, його він з...
Він зник, його не бачить ніхто. Вон він. До речі, він може... О, ха-ха-ха, це здалека десь. Та ні, я думаю, що ці острови не сильно рятують.
Да.
Давай, вали по ньому. О, дивись, як він йде. Прям таки хоче до нас.
Ага, пальнути по нам торпедкою.
Ага, та торпедами причому. О, зараз прилетить йому через ліс, через гіри.
А це не артилерія, да. А...
Через гори.
Так.
Оп. Ах ти ж такий. О! Блін, один раз. Хитро ззаду якісь.
О-о-о!
Торпедки, торпедки. Full speed вперед! І розвертайся.
Угу. А він не влучить.
Ну та, він не влучить. Вони повільно. А, ні, не влучить. Встигнем.
Давай швидше. Отак.
Встигнем, встигнем, встигнем. А от тепер ми з тобою побалакаємо, падлюка. Ну да, що ти своїми пукалками? А, він зіб'є нам приціл тільки. Ну ладно.
Я теж можу стріляти.
Тільки не влучати. <laughs> Давай, краще, у нього там залишилась фігня зовсім. Ну, один хп! Не прикалуйся так, не смішно. Хух. Ха, ми стояли в цю, якби зараз торпеди по нам прилетіли, то тренда була б.
Ну, розвертайся. А!
Ого, це дев'ятсот. А ну-ка, давай по ньому. Нагла мордяка. А пофіг, ми будемо всліпу лупашить.
От так тобі.
Думаєш, такий хитрий, да? Зараз ми... Блін, а чо перезарядка?
Зараз ми тобі. Незрозуміло. О. То воно щось злагало. Зараз ти схватиш у нас. Ой, схватиш. Ту стрільнув, я тобі зараз стрільну.
О, зупинився.
О, гарненько як впиляли йому.
Хо-хо-хо.
На, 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 на.
Так!
Давай!
Давай, давай, давай!
О, третій фраг!
Є!
Хоу!
Круто! Уху!
І по нам, нам, то нам торпеди йдуть вон там.
<laughs>
Вони ж не влучать.
Я навіть не знаю, зараз треба кудись...
Вперед! Куд... Ти краще вперед ти б рухався. Ти просто на місці стоїш.
Та блін, давай, давай!
А, нам підірвали двигун чи що?
А, да, походу, там пошкоджений, бачиш, стоїть.
Fuck! А!
Блін.
Тобто дійсно можна двигун пошкодити? Прикольно, прикольно.
Угу.
Ну, все одно нам мають досвіду за це дати.
Да, три фраги. Ніштяк.
Та, три фрага зафігачені.
Всяких нубков. Ні, одного дев'ятсот.
А давай почекаємо тут, то що там робити? Чи ти хочеш нову зайти поки?
Не, я хотів нову за, нім... за німців зайти.
Давай поки нову.
А хоча потім ми відкриємо вже третій, чуєш?
Ага. Тож ми зробимо перерву невелику, друзі. Сподіваємось, що вам сподобалася серія. Показуйте цю серію своїм друзям.
Знайомим. <laughs>
Так, звичайно, ставте лайки, дякуємо за перегляд.
Бо...
Підписуйтесь і на все добре.
Бувайте, так.